Пресконференція президентів Чехії та України завершилася буквально півгодини тому. І це був той самий випадок, коли лідери говорили буквально в унісон. Позиція України та Чехії єдина. Україна повинна бути сильною на полі бою та за столом переговорів. А стартувати ці переговори повинні із справжнього перемир'я тривалістю щонайменше 30 днів, що пропонує Україна, а не з якогось фіктивного кількаденного перемир'я на свята. Щоб домогтися такого перемир'я, Україна, Чехія та партнери повинні тиснути на Росію. Пропоную послухати, що з цього приводу сказали Володимир Зеленський та Петр Павел.
Ми робимо все можливе, щоб партнери збільшили тиск на Росію за цю війну. Вважаємо, що без збільшення тиску Росія не піде на реальні, практичні кроки закінчення війни. Сьогодні вже 54-й день, як Росія ігнорує навіть пропозицію Америки повністю припинити вогонь.
Ukrajinu, aby mír, který nakonec bude dosažen, byl co nejspravedlivější pro napadenou zemi.
Ми би хотіли, щоб агресор був відповідним чином покараний. Мир, якого ми, сподіваюсь, досягнемо, має бути справедливим для країни, на яку напали.
My Ukrajinu podporujeme od samého počátku.
Ми Україну підтримуємо з самого початку.
Já to považuji za principiálně naprosto správné a shodujeme se i s dalšími evropskými zeměmi, ať už jsou součástí Evropské unie, NATO nebo koalice ochotných, že Ukrajinu musíme a budeme i ve vlastním zájmu podporovat i nadále.
Я це вважаю принциповим і вірним. І ми в цьому погоджуємось з іншими європейськими країнами, без огляду на те, чи це члени Європейського Союзу, чи НАТО, чи інші країни. Ми в наших інтересах будемо і надалі підтримувати Україну.
A budeme ji podporovat tak, aby byla silná na bojišti.
Багато говорили на пресконференції про артилерійську ініціативу. Йдеться про ініціативу Чехії із придбання боєприпасів для українського війська на світових ринках. Торік вона була дуже помічною для українського війська. І в цьому році Україна розраховує отримати завдяки цій ініціативі 1 800 000 боєприпасів. Крім того, офіційний Київ сподівається, що ініціатива буде подовжена і після парламентських виборів в Чехії, які відбудуться восени цього року. Ось що сказав президент Зеленський.
На мою думку, підтримка України – це підтримка Чехії, передусім чеського суспільства, людей, народу Чехії, так само як народу Європи і інших країн. І мені здається, що це є позапартійна підтримка, позавиборча будь-яка. Це безпека в Україні, і це безпека в Чехії, і це безпека в Європі.
Конкретніше цю артилерійську ініціативу та іншу військову допомогу Володимир Зеленський обговорюватиме в Чехії і завтра. У нього заплановані зустрічі з керівниками оборонних компаній. Також він зустрінеться з прем'єром Чехії та лідерами парламентських фракцій.